Слава Богу! Ми з дружиною приїхали в гості, тому що 36 душ наших уже тут. Тобто внуки, син, невістка, зяті, дочки. І ми приїхали подивитися, як вони живуть, чи хватає в їх хліба, чи все добре. І дякуємо Богу, що як і наші дітки, і всі ви маєте Боже благословіння. Слава Богу! Це Божа така милість, доброта Божа. І разом з тим дякую за церкву. Ви живі люди, брат казав, живі. Значить, Дух Святий тут працює, Слово Боже. І хай Бог благословить вас. Приємно чути, що ви розшираєтеся. Значить, багато людей. І з нашої церкви, мабуть, до 100 членів перебралися то в Європу, то в Америку. Ну, ми не знаємо, чи будуть повертатися, чи ні. Господь усмотрить. Але маючи в наш час, де брати проповідували про чистоту серця, говорили про святе життя, як важливо втримати, важливо, щоб стояти в цій істині, бути живими. Писання каже, ти носиш ім'я, будь то живий, але ти мертвий, щоб бути живими для Господа. Хай благословить Господь. Я попав як молодость, бо почув багато русських пісень, проповідей. Ми не можемо нас по-русски проповідувати, ми переходимо, стараємося вивчити український язик, Біблію, тому що навіть в церкві є люди, що ви на мові загарбника проповідуєте. І хоронимо людей, то стараємося по-українськи і пісні, тому що є люди, в яких є загиблі, є люди, які от сини померли, десь недавно, певне, ви чули, в Львові померла чи дружина, і чи двоє, чи троє дочок загинули від прильоту. І в родині таке є ставлення. Ми розуміємо, мова Вона не розділяє, але такий час настав. Наш район невеличкий, але буває, кожний день везуть солдат, які загинули на війні, через день, через 2 дні їх хоронять. І таке положення. Нас адміністрація просить, щоб ми бліндажі робили. Ми поки маємо таку бронь, що троє дітей і більше. І наших братів поки не беруть. Але брат пише в церковну групу, що сьогодні гості приїхали. І він каже, лучше не виходьте, лучше будьте десь вдома, тому що всі перехрестки перекриті, автобус стоїть і любий може попасти. Приїжджають люди з другого району, які не знають нікого, і таке положення. Але ми дякуємо Богу, дякую вам. Я чую, що ви молитеся за Україну, бо ви українці, бо ви звідти виїхали, хай Бог благословить і воздасть миром і ваш край, і цю країну, хай буде Боже милосердя. Може, під впливом того, що в нас в країні таке положення, така думка мені прийшла чогось в серці прочитати і говорити. Це Єфесян, 6 розділ, дуже знайоме місце. Тут Павло говорить до церкви, про різне положення, щоб не засмучили Дух Святий для чоловіків, для жінок, для дітей, для панів, а потім з 10 вірша говорить: «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати». Мене так впав зір або в серці, де тут говорить апостол Павло, що якийсь злий день може прийти.
Щоб можна було витримати, щоб можна було устояти, то каже, зміцняйтеся в Господі і силою Його. У Бога є сила, могутність є, і коли людина зміцняється, то вона може устояти. Ми можемо про дні, добрі дні, злі дні бувають. Коли царював Соломон в Ізраїлі, то це була така вершина царства Ізраїля, економіка. Ну, хтось сказав, всі дороги вели до Єрусалиму. Храм, мудрость Соломона. І люди всі хотіли чути, навіть цариця Савська, вона почула в краї своєму про Соломона, про мудрість і прийшла почути, побачити, багато принесла й золота, благовоння всякого. І коли вона так чула, дивилася на це все, на ту мудрість, як слуги, як все зроблено мудро, то вона каже, була в такому восторзі, мені й половину не сказано про те, що я чула в краї своєму. Почала благословляти Господа й народ, який чує ці слова. Такі дні були для Ізраїля, ну, возвишені. Всі царі дань давали для Соломона. Повністю мир був кругом. Таке життя проходило. Але час міняється. Я читаю пророка Овдія. Тут говориться вже, коли Ізраїль відступив, нарушив закони Божі. І Бог послав ворогів, вони робили недобре, але тут ще говориться за Ісава. І як, да, були ранені, були ті, які бігли. І тут говориться, щоби для Ісава того дня, як чужі полонили були його військо, і коли чужинці в його брами війшли, і жереба кидали про Єрусалим, то й ти був як один із них. І я так коротенько нагадую цих Ісав і Яков, їх іздавна точилася така немир між ними. Ісав завжди хотів, щоб на його стороні було благословіння, і мав таку обіду. І прийшов день для Ізраїля, де вони бігли, де вони були спрагнені. І до Ісава було сказано, до цього народу, для чого ти, видавав уцілівших? Для чого ти показував, розказував, де вони? Не треба було тобі цього робити, не треба було на перехрестах стояти. Бо і тут вже пророче слово говориться, що прийде до тебе. Тебе таке буде, так як ти робив, тобі так буде зроблено. Моя думка, бувають такі дні в нас, в людей. Я так коротенько за нашу сім'ю. Дружина пішла на УЗІ, щоб глянути. Подивилися лікарі і подивилися в її почки якесь новотворення. І каже той, що щось воно недобре. І поки слідували, подивилися, оказується, рак почки. І така, знаєте, такий день не дуже приємний. Як воно буде, що воно буде, буде життя. Знаєте, тоді і молимося, тоді і просимо Бога. Бог каже, життя даю. Якраз на тій почці, де здорова почка, це опухоль, а друга почка кожен рік камні йшли. Але дав Господь, зробили операцію, якраз та капсула ще не лопнула, і почку удалили. І ви знаєте, а люди з церкви кажуть, ми за вами наблюдали, як ви будете проходити ось цю дорогу. Ти ж просвітер, проповідуєш, твоя дружина. От, є такі люди, які переживають, які моляться. Моя дружина, вона, коли вже почує, хтось заболів, то вона перша, бо пройшла таку дорогу. Я не читаю, але коли говоримо про ці дні, то ми згадуємо Йова. Був чоловік праведний, який від зла віддалявся, Бога боявся. І багатий був чоловік. І Писання каже, були дні, Сини Божі, там щось сатана прийшов. І Бог звертає увагу до сатани, чи ти, де ти був, обходив землю, чи ти звернув увагу на раба мого Іова.
Він каже, хіба даром? Він богобоязнений, чи тебе слухає, тобі служить? Забери це все. І сказано, що діти, вони пірували по черзі, Іов приносив жертви. І був день, да, коли вісники почали йти. Ви знаєте, коли я говорю про Іова, про ці дні, то хочеться перед цим чоловіком сказати: благословений ти у Господа, що на тебе була поставлена ставка. Витримає чи не витримає, пройдеться через це випробування таке є. І він пройшов. Друзі прийшли, друзі добрі були, 7 день мовчали, кидали пиль, бо здалеку побачили на його страждання. Але потім друзі почали говорити. Я би таку думку хотів би сказати, коли хтось проходить які-то випробування, коли кому-то важко є в житті, наша реакція – не спішити судити. Ми кажемо, а то так, видно, треба. Треба йому, він це заробив. А коли для нас приходить, то нас Бог іспитує, каже. Я не знаю, тут Слово Боже каже, щоби укріплялися в Бозі. Бо як прийде якісь такі дні бувають, я дякую Богу, у вас в країні дні добрі, мирні дні, слава Богу. Але бувають десь одільно в церкві, тут хоронили, був присутній. І хворих є багато, я дивлюсь, коли молиться за хворих, десь до 80 людей може, вони нуждаються в помочі, благословінні. Тому наше положення то Бог робить, то Божа справа. Він проводить, чомусь допускає, хоча Писання каже, не завжди буде мрак там, де він огустів. Не завжди. Прийде переміна. Я хотів би сказати для тих, хто, може, переносить такі дні важкі в житті своєму. Важко йти по цій дорозі. Не розчаруйтеся в Бозі.
Бо Коринфян ми читаємо, це легке страждання, називає Біблія легким стражданням. Ми кажемо, ой, болить, ой, недобре. А Писання каже, легке страждання, воно нічого не значить з тою славою, яка нам відкриється. Якщо поміряти з вічністю, з небом, те, що нам приготовлене, то це воно називається таким легким. Ми не согласні, нам болить, нам в лікарню треба йти. А Писання каже, то легке страждання. То Павло пише, він багато переніс трудностей, переживань. І він каже, я знаю, кого я увірував, і вірю, що він сильний зберегти залог мій на оний день. Ми працюємо для вічності. Ми біжимо на цьому рісталіщі, щоб добігти. І Павло каже, я все почитав за ніщо. Все це проходить. Коли Яков приїхав до фараона, то він питає, скільки днів життя твого? Він каже, днів мого життя 130 літ, малі й нещасні дні мої. Це ж патріархи, це ж мужі, де Бог називає, я Бог Авраама, Ісаака, Якова. Нещасні дні. Сім'я була, все добре, любив свого сина Йосипа. Але прийшов час один, де продали брати, йому снилися сни, відкриття мав, а тепер і там Потіфара в домі обговорили, темниця, 13 років. Я так дивлюся на молодь, на внуків, діток, без собрання, без Біблії. 13 років темниця, Бог був з ним. Чомусь, от даже коли вже брати прийшли і кажуть, що жив твій син. І ночі являється Господь і каже до Якова, їдь, іди в Єгипет, закриєш, тебе Йосиф очі твої закриє. Господи, а де було тих 20 з лишнім років, коли він хліб збирав? Господи, бувають такі моменти, коли приходять такі дні, чомусь Бог мовчить.
Випробовує, кажеться, до всіх пророків перезвонять, а Бог мовчить чогось. І це нелегко. Хай благословить Господь нас. Я ще таку думку, роки наші вже трошки приходять, може, дехто одну межу пройшов, хтось другу. Я так ловлю на думці, як ми молимося за старість свою. Молоді не моляться, я думаю, Бог, я такий був, коли та старість ще буде, чи я доживу? А муж каже, коли, може, мій розум оскудіє, у старості не залиш мене. Я думаю, як треба молитися нам, старикам, та й не хочеться визнати старик уже, знаєте, але время своє бере, щоб не бути тяжесть дітям, щоб дав Господь і в старості могли себе обслуговувати. Є, у нас була сестра одна, і вона була одинока, і так, як то буде, ну, помру я, як чи заболію. І вона молилася: Господи, не дай мені постелі. І Бог так зробив, вийшла йти до лікарні біля хати, впала, похоронили її. Один чоловік, 84 роки. Діти помирали, дружина померла. Ну, коли померла сини, то невістки пішли невіруюча, він покаявся. І як буде, що буде, хто буде? Я кажу, моліться, хай не дасть вам Бог постелі. Моліться. І дійсно, місяці, 2 місяці тому похоронили. Дав так Господь, що якраз і не лежав, а так скоро і пішов. Нелегко оці дні приходять, навіть одиноким. Сьогодні багато вдов умножається, одиноких. І коли батьки ще живі, легше, але коли вже встаємося самі, важко. Такі дні от старості приходять, чомусь таке, ну, бажання, слово я до себе беру. Господи, Ти мій щит, Ти моя сила, Ти мій Господь є. І каже Слово Боже, я і до старості, і до сідяни той самий. Я бачу, у вас таких людей вже є, як я, більших, молодших. І Господнє Слово не міняється в любові своєї Господь, як молодих в середніх руках, як і в старості, і до сідіни є той же Господь. Алілуя! Слава Йому!
Він так заботиться. Ми не знаємо, який прийде час, яке буде врем'я. Але ми благословені Богом, що в нас Господь є. У нас ціль є, небо є в нас. Алілуя! Я так думаю за невіруючих людей. І думаю, ну по яким критеріям нас Господь вибрав? Ну таку милость явив, що так вибирав, вибирав. І до церкви привів, покаяння дав. От є невіруючі, рідні діти, їм говорять, за них моляться, закрито. Сусіди, закрито. А для нас така велика милість Божа. Ми є діти Божі, овці пастви Його. За нас ціна заплачена, крові Його, страждань Його. Я б буду молитися, хотів би молитися, ну, ми молитись за Україну. Такі злі дні прийшли. Що чуєте, бачите, яких багато людей стало недобрих, грошолюбних, предателів. Хтось вже каже, що, мабуть, війна не кінчиться, так люди кажуть. Інші пишуть, Господь є, як Він дозволив, Він слово скаже, все зупиниться. Ми так віримо. Одного ангела пошле, і все зупиниться. Ми про це молимося. І хотілося б так, щоб Україна після цих руїн, щоб багато людей прийшло до покаяння. Молимося, Дух Святий каже, ну, не падайте в відчай, моліться, бо ви не знаєте, скільки людей спаслося, які лежать, поранені, кров тече, дивиться в небо. Хтось про Бога казав, Євангелію тримають. І Боже, спаси. І спасаються. Це Божа милість, доброта Божа. З однієї сторони, велике багато вбитих, велике горе. Хтось каже, чаша слізьми наповнена, переливається, молитв мало ще. Хай Бог допоможе молитися, молитися за тих, хто сьогодні проходить такі дні недобрі чогось. Може, хвороба прийшла, розлука яка-то Молиться, щоб Господь укріпив, щоб ніхто не розчарувався, щоб Бог міг похвалитися церков'ю своєю. Це церква, за яку я життя віддав. Вона вірна, вона служить мені. Хоча прийшло трудність, хоч, може, хвороба докучає, але вони до мене моляться, вони мої діти. І Бог перед дьяволом має на подвиг душі дивиться з довольствієм. Алілуя! Благословено Його ім'я. Хай Бог благословить. Моліться друг за друга, моліться за своїх служителів. Ми часом, всяку думку, я просив би при дітях не говоріть про їх. Хоч братські говорили, брат Боєчко заходить в другу церкву, можна сюди? Ви, Боєчко, можна вам? Значить, багато знають. Коли я не був в собранні, то, а діти кажуть, а де пресвітер? А що пресвітера немає? Значить, хай Божий мир буде, хай Бог благословить, устроїть, помолимося щиро, подякуємо Богу. Хай прийде переміна, десь неспасений є, ми молимося, хай прийде покаяння, хай прийде радость, утіха прийде, бо Бог живий є. Алілуя йому, хвала повіки. Амінь.